Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Продовжую рубрику «Готую за 100». І на черзі АТБ. Іду подивлюся, що буде тут. Так що зараз вам буду показувати, що як. Візьму ще борошно, зроблю. Так, будуть вареники і будуть пиріжки з цибулею, такі палянички. Якраз мені кілограм борошна хватить і на то, і на то. Картопля 28, цибуля 14. Так що беру 1,5 кілограма десь цибулі, ой, картоплі і цибулі. Тож, напевно, з кілограм, бо буде зажарка і на вареники, і зажарка в картоплю на вареники потрібна. Що десь так. Так, я вдома, продукти на столі, і це буде мега пісна і така дуже пісна, прям пісна-пісна, вечеря, обід, чи що там буде. Тут є тільки картопля, борошно, ще один пакет борошна, бо буде паляничка з цибулею і будуть вареники. Так що це на 109 гривень. Такі от закупи. І все треба почистити, помити цибулю. Коротше, всю цибулю обчищаю, всю картоплю обчищаю і покажу потім, що буду як робити. Так, цибулю, моркву я почистив. Картоплю, боже, цибулю, моркву, картоплю, цибулю почистив, картоплю ставлю варити. Це ж на вареники, то треба пюре. Так що ставлю варити, вода закипає, підсолю і буду варити до готовності. А цибулю візуально <laughs> ділимо на 3 кубки. Там одна може бути трошки менша. І цю меншу, і ще одну нарізаємо досить дрібно, бо це буде на вареники і на замащування вареників. А де найбільше цибулі, ми нарізаємо півкільцями, і це буде на начинку на паляничку. Ця півкільцями нарізана на палянички, а ці нарізаємо дрібно, але теж окремо буду обсмажувати, буду різного степеня обсмаження буде обсмажуватися. Всередину вареники вона буде аж така майже до хрумтящої обсмажена. Картопелька тут собі потихеньку вариться, ну ще хвилин 10 вона вже буде готова. Я варю на маленькому вогні, щоб вона така гарна була. Так, завжди як на вареники готуєте. Якщо картопля не йде на пюре, на якусь там таку страву, там, на печену, варену, щоб, а в начинки, в пиріжки, в пироги, т.д. т.п. картоплю треба варити на дуже-дуже маленькому вогні, щоб вона так повільно варилася. Так, смажимо. Я зразу на трьох пательнях, де цибульки найменше і найменше олії. Це піде всередину в начинку, в картоплю до вареників. Тож вона жирна не має бути, тут буквально отак чуть-чуть більше, ніж столова ложка олії. На палянички трошки більше олії, І на саме змащення, напевно, найбільше треба, там ложок 4 олії, щоб змащувати всі вареники. Так, кожну цибулю ми трошки підсолюємо. Тут, де начинка, то найбільше додаємо солі. Перцю також я додаю в кожну чуть-чуть суміші перців свіжозмеленої. І до тої, що на палянички, я додаю таких добрих 2 чайних ложки тим'яну. Так, там, де найменше цибулі, яка йде в начинку вареників картоплю, треба обсмажити до дуже гарного золотистого кольору, то ми її постійно помішуючи смажимо на великому вогні. Ця має бути чуть-чуть менше обсмажена, але також гарна золотистенька. Ця поки зм'якне, буквально хвилин 5 її посмажити на середньому вогні і готово. І щоб цибуля ще краще скарамелізувалася, я додаю таку неповну чайну ложку. Все, та цибуля вже готова на начинку і виключаємо вже цю. Беремо ситко і перекидаємо її, щоб максимально стекла і вся олія, яка ще тут і залишилася. Ну, ці, щоб замащувати вареники, ще буквально хвилинок 3 на такому газі, може 5. Дивлячись, як ви любите. Я люблю більш таку гарну вже засмажену, ну, щоб не злипалися вареники засмажку зверху. Картопля зварена, ідемо відсіджувати. І юшку з картоплі не зливаємо, це буде основа на наше тісто. І на вареники, і на перепічки. І якщо ви готуєте пюре їсти, то воду там можна лишати чуть-чуть там в тій, які варилася картопля. На начинки воду треба зливати абсолютно всю, не можна нічого лишати. Да, нам треба буде кипяток, якщо ви зразу там, от прям зразу вже маєте борошно все, то можна зразу замішувати. Я щось це зразу не подумав, щоб. То я її потім і так ще раз підігрію до кипятку, бо тісто заверта, треба буде кипяток. Зараз товчемо картоплю. І, до речі, напишіть, як у вас називають отой гаджет, щоб товкти картоплю. Товкачка, <laughs> не знаю. Засіб до душеної картоплі. От як вас це називають, бо дуже цікаво, бо щось ніколи не задумувався взагалі, як його називають. Олія трошки стекла, ту цибулю сюди. А олію вливаємо до другої там тої цибулі. Ту, яку ми потім вже будемо готові варенички замащувати. Я ще чуть-чуть підперчив картопельку, переминаємо все з цибулею і даємо їй повністю, повністю, повністю охолонути. Так як ще на вулиці досить прохолодно, я виставляю це на вулицю на годин 2-3. Ця вже теж, думаю, готова, можна виключати.
І ця хай остигає, і я йду за той час замішу тісто. Поки я там товк картоплю, юшка вже трохи остигла, я її зараз поставив, щоб вона підігрілася знову. З картоплі мається на увазі. Солі буквально трошки, бо солена вода. І зараз. І олію я використовую нерафіновану, мені подобається в тісті на вареники, власне, не рафінована. Хоча я і часто і в пиріжки використовую, також не рафіновано. Подобається запах. І зараз з цього нам треба зробити, типу, трохи розмішати, вмішати цю олію в тісто, потім заливати кип'яток. Все, олія вмішалася і заливаємо дуже гарячу воду з картоплі. А на пиріжки, на ці палянички з цибулі нам треба буде теж, в принципі, це таке полузаварне тісто, бо вода тепла, але не кип'яток, не крутий кип'яток. І вливаємо наш кип'яток. Як там десь попалася картопля, то нічого страшного. І вимішуємо тісто. І я такою насадкою вимішую. Якщо у вас міксер потужність там менше 1000 Вт, може таки беріть гак, щоб міксер справився, бо тісто таке не є супер там еластичне, воно таке тугеньке має бути. Це гарне тісто на такі от вареники. І тепер його в пакет целофановий і на півгодинки, годинку в холодильник. Я ще декілька хвилин промішав гаком теж. Так що от таке тісто і в холодильник. А ми місимо палянички. Тут борошно 600 грам і в мене ще 400 грам борошна залишиться на якийсь інший рецепт. Коли я вже буду в АТБ купляти щось там готую за 100, борошно вже буде фактично. В оригіналі є італійські трави, я таки напишу в рецепті, в мене вони закінчилися. І я додав чайну ложку орегану і чайну ложку готової приправи до піци. В оригіналі є 2 чайні ложки італійських трав. Зараз так проекспериментую. Солі чуть-чуть, бо вода солена. Олію вливаємо. І вода тут має бути, я кажу, не обов'язково супер кип'яток крутий. Вона просто має бути тепленька. От я кип'ятив на тамто тісто, поки тісто замішалося, та вода вже собі трохи остигла. І вимішуємо тісто. Таке от тісто. І теж в пакет, але це вже не в холодильник, то має стояти з годину при кімнатній температурі. Тісто полежало навіть довше, ну, тут не обов'язково воно має такий проміжок часу лежати. Відділяю трохи.
Киця м'явкає. Тісто заварне, воно не потребує борошна, щоб підсипати, воно не липне. І. Ой, перепутав, які вареники роблю. Ці я не розкатую в круг, а роблю таку ковбаску. Ой. І нарізаю на такі частинки, розкатую в кружечок. Ось, можна ще трохи розтягнути. Беремо картоплю. Картоплю викладаю в центр. Трохи прижимаю. Отак і защипую навколо. Я так і до сих пір толком не навчився робити всякі оці такі суперузори на варениках. Ну, єдине, що я вмію, це отак. Гарно. <laughs> Ну і все. Ліплю так всі, поки не переліплю. Вода почала кипіти, вода підсолена, чуть більше столової ложки солі, тут десь на 3 літра майже. І закидую першу партію вже варитися. Все, закинув, перемішав. Чекаємо, поки спливуть, і десь хвилин 2-3 ще треба варити. Виклав тарілку, зверху полив нашою цибулькою засмаженою, трохи порухав і вже готово. Так що так варю вже решта всі, поки не доварю. Ну от, доварюється вже передостання партія. От цибулька я закидую спочатку в миску, потім поливаю цибулею, перерухую і викладаю вже сюди на миску для подачі. Виліпилось все, прям грам в грам. То завжди, коли рахуєш, там скільки картоплі, наскільки тіста, то все виходить, або лишиться картопля, або лишиться тісто. А тут от не дуже то важив, скільки там картоплі, скільки цього, так все на око, і якраз один до одного. Вже на презентацію, що буду ставити. Тут ще і ще доварюється. О!
Так, вареників виходить досить багато. Як бачите, тут навіть <laughs> можна робити дешевше, ніж на 100 гривень. Тут пів кіло 700 картоплі, кіло борошна і 600 грам цибулі. І от вже така гора їжі. А ще зараз буде паляничка. Приступаємо до паляниці. Викладаємо тісто і ділимо. Ну, тут вже дивіться, скільки ви хочете тих паляничок зробити. У мене буде їх 6. Зараз точно поважу, скільки вони там грам мають. В мене вони виходять по 170 грам. Так що, поки відкладаємо ці. Можна накрити, щоб вони не обвітрювались. А одну беремо і розкатуємо. Тут аж прям до прозорої не треба розкатувати. Там декілька міліметрів. Зараз розкатаю, покажу. Можна зробити два великих пироги. О, бачите, така от товщина має бути. Капаємо трохи олійки, любої. Я оливкову використовую тут. І розмазюкуємо. Все так гарно, типу, наподобі, як робити листкове тісто. Розмазали, розмазали, розмазали. Беремо нашу цибульку і викладаємо на один з країв. Ну, дивіться, наскільки сильно любите цибулю, можете давати більше чи менше. Тут вже залежить від вашого власного вподобання на смак цибулі. Але ця цибуля дуже смачна, особливо тут тим'ян. Коротше, клас. Дуже люблю таку начинку. І тепер цей край беремо і скручуємо. Скрутили. Тут защипнули. Тепер можна зробити щось отаке. Трохи. Кінці теж можете позащипати, щоб цибуля не повилазила. Тепер так. Розтягнули, розтягнули. Трошки потягуйте. Тісто гарно воно тягнеться. І тепер скручуємо в слимачка. Це запхали під низ і приплюснуло.
От така виходить булочка. Тут, якщо є кінчик розщіпнутий, теж прищіпайте. Виходять гарні такі равлики. І так, тісто можна пекти, але можна і смажити. Ну, зараз мені захотілося менш такого, як то сказати, некорисної їжі. Хоч вона і так не буде суперкорисна, бо. Але печена вона корисніша. Тепер так кожну трошки приплюскуємо. Можна отак пальчиками. Тісто вже трохи полежало, воно вже гарніше розплескається. Зверху змащуємо олією 180 градусів, хвилин 17-20. У мене випікалося 22 хвилини. Ну, вони пісні, вони яйцем не змащені, так що тут не вимагайте супер ідеального вигляду. Але, ой, вже гаряче. Але вони смачні. Я їх пік цілий початок повномасштабної, коли було тяжко з дріжджами, а всі розпушувачі соди закінчилися. Цікава і заміна хлібу, можна пекти і з картоплею, і з капустою, з чим хочете за бажанням. Хто постить, дуже класна ідея булочок. Ну, ціла гора вареників, 6 таких гарних булочок, так що є що їсти і на цілу сім'ю, а одному то ще й ті вареники гарно заморожувати можна і мати на декілька днів. Але заморожуйте по цьому рецепту, якщо будете вареники тільки зварені, не сирі. Тісто не дуже воно для сирого замороження. А от зварені гарно потім тільки в мікрохвильову чи так і готово. Так що дякую всім, що завітали. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався, нажимайте на дзвіночок і не будете пропускати всіх моїх відео. І пишіть, чи цікава така рубрика «Бюджетні економні страви». Дякую, що завітали. Мирної ночі. Слава Україні!